17 червня в місті Щастя Луганської області групі старшого лейтенанта Євгенія Зеленського було поставлено завдання визволити з полону іншу групу. Потрапивши в засідку під шаленим вогнем терористів, офіцер до останнього прикривав бійців, надав їм можливість перегрупуватися. Група відбила напад, а командир отримав поранення, несумісні з життям. За цей подвиг 23 серпня президент України Петро Порошенко підписав указ про присвоєння звання Герой України з врученням ордену «Золота зірка» старшому лейтенанту Євгенію Зеленському посмертно. Євгеній Олександрович Зеленський народився 28 січня 1991 року в німецькому місті Потсдам. Змалку мріяв наслідувати свого батька, який також присвятив своє життя службі в Збройних силах. Тож після закінчення школи влітку 2008 року Євгеній вступив до Академії сухопутних військ, де впродовж 4 років здобував фах військового розвідника. Навчаючись у видовому військовому виші, курсант Зеленський завдяки своїм організаторським здібностям був призначений на посаду командира навчальної групи.
Пам'ятаю, як командиром навчальної групи сержант Євген Зеленський призначений був на посаду мною. Побачив в ньому енергічну таку людину, яка би змогла скерувати групу в нужне, в потрібне русло. Завжди проявляв ініціативу, в чому в нього щось не виходило, завжди радився з командиром. Для мене він був завжди такою людиною, яка знаходила такі слова, що задовільняли потреби як служби, там, несення служби в нарядах, навчання, так і потреби підлеглих. Тобі ж він залишався золотою серединою між підлеглими і командирами.
Євгеній не хапав з неба зірок, стабільно вчився на добре та відмінно, проте завжди й по-справжньому турбувався про стан дисципліни та навчання курсантів його групи. Особливо прискіпливо він ставився до набуття підлеглими практичних навичок за фахом під час польових виходів.
Євгеній навчався на нашій кафедрі, він був добрим, веселим, відповідальним курсантом, виконував обов'язки командира навчальної групи, до цих обов'язків ставився відповідально, мав багато друзів, користувався авторитетом.
Після навчання в Академії сухопутних військ Євгеній проходив службу на посаді командира групи 8-го окремого полку спеціального призначення у місті Хмельницький. А коли розпочалась антитерористична операція, без вагань вирушив разом із своїми підлеглими на південний схід України. Командування йому довіряло виконання найвідповідальніших завдань, а його бійці завжди були впевнені у своєму командирові більш ніж на 100%. Їхні сподівання він не підвів жодного разу і у найвідповідальніший момент ціною власного життя врятував свій підрозділ, довівши право бути справжнім героєм.
Ми пишаємося тим, що така людина, як Євгеній, навчався на нашій кафедрі в нашому навчальному закладі. Пам'ять про нього назавжди залишиться в наших серцях і буде слугувати прикладом для інших курсантів.